Щоб ми жили, щоб мали долю ми. Не в ліжку, не за мамини спідницею, а десь в полях під звук страшних гармат. Стоїть на захисті рідної батьківщини. Він мій кумир, він воїн, старший брат.
Тринадцятирічний Владислав виступив із власним віршем «Моя мрія». Каже, його поезія присвячена українським захисникам. Юний автор не вперше бере участь у марафоні і пише свої власні твори сам, щоб підтримати всіх, кому зараз складно.
Мені дуже сподобалося у марафоні. Дуже було багато поетів і людей, які чудово виступили, прославивши наш Кривий Ріг і доказавши, що Україна найкраща. Мені дуже сподобалось також розказувати вірш «Моя мрія», присвячений для наших захисників і для мого братика, який теж на фронті.
Наталія – переселенка з Донеччини. Каже, саме у Кривому Розі почала писати поезію, яка стала для неї способом зберегти зв'язок із домом. На марафоні авторка представила вірш «Донеччина моя», присвятила рідному краю, який довелося покинути через війну.
Дуже багато в мене вірші, вони різні, це і лірика, і кохання, і е, сум за домівкою, це більше. І мій вірш, він, він так знаковий для мене, це називається «Донеччина моя». Це те місце сили, щастя, радості, яке ми втратили, але я надіюсь, що колись наші воїни відвоюють, і хай не нам, але нащадкам розквітне моя Донеччина.
Письменник і журналіст Олег Пономарьов раніше був учасником марафону, а нині входить до складу журі. Каже, оцінювати складно, рівень творчості щороку зростає. Тому цьогоріч до фіналу обрали не дванадцять, а одразу двадцять учасників. Окремою номінацією стала поезія про рідне місто до двохсот п'ятдесятиріччя Кривого Рогу.
Завжди складно оцінювати когось. Мені легше себе <laughs> оцінити критично, а тут, тут, ну, тим більше учасників дуже багато було в цьому році. І ми навіть не змогли вибрати, як нам казали, там дванадцять, п'ятнадцять, ми двадцять учасників вибрали. І, ну, вже на розсуд там, е, там керівництва, може вони когось оберуть, але вони теж не змогли <laughs> нікого обрати. Я так розумію, що двадцять кліпів буде сьогодні.
У театрі імені Тараса Шевченка відбувся фінал поетичного марафону «Нескорені дві тисячі двадцять п'ять» – культурного проекту, що об'єднав авторів із різних регіонів країни у час війни. Цьогоріч журі обрало двадцять найсильніших авторів, які стали голосом міста та свідченням стійкості українців.
Четвертий рік вже. Хочу сказати, вже було сказано, що дев'яносто п'ять заявок, сто вісімдесят творів в чотирьох номінаціях. Але я хочу додати, що Хто приймав участь? Приймали участь криворіжці, приймали участь з Херсонської області, з Одеської області, з інших міст та сел Дніпропетровської області. Тобто, ну, наш марафон таки має популярність і розширює, і розширює можливості. Я щиро вдячний вам, шановні дорогі земляки, за вашу небайдужість, за те, що ви приймаєте участь.
Організатори підкреслюють, культура – це теж зброя незламності. Поезія тут не просто мистецтво, а влучне слово, яке підтримує військових, допомагає пережити війну і зберігає духовність країни у найтемніші часи. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.